Імпорт книги за допомогою файлу архіву. Взагалі книгу з одного курсу в інший можна перекинути трьома способами. Перший спосіб – це коли створюється резервна копія всього дистанційного курсу, але в саму копію включається тільки ця книга. Створюється копія, вона зберігається десь в хмарі, там де Moodle, в області резервних копій, і потім прямо з Moodle ви можете в будь-який потрібний курс розгорнути цю резервну копію і, власне, там і буде ваша книга. Інший спосіб, ви можете імпортувати. Для цього ви заходите на той курс, в якому вам потрібно одержати книгу, і зазначаєте, що я хочу імпортувати цю книгу з іншого курсу. Так можна робити з усіма елементами дистанційного курсу, в тому числі і книгу. Якщо обидва ці способи не підходять, можна використати технологію, яка працює, коли ви працюєте з імпортом тестів. Створюється спеціальний файл, файл-архів, який містить вашу книгу. Він запакований спеціальним способом, і ви цей файл зберігаєте на ваш комп'ютер, а не в область резервних копій. А потім в потрібному курсі ви додаєте елемент книга, і в порожній елемент ви імпортуєте ось цю книгу з файлу архіву. І от цей останній спосіб, як його використати, зараз я вам покажу. Я відкриваю той курс, в якому міститься потрібна мені книга. Ось вона. Я буду перекидати ось цю книгу, текстовий процесор Word. І для того, щоб почати з нею працювати, я переходжу на цю книгу. І на що я хочу звернути вашу увагу. В мене ця книга і має два рівні ієрархії. Розділи позначаються однією цифрою, і підрозділи, дві цифри. Так? Це перше, на що я звертаю вашу увагу. Далі, якщо я зайду на якийсь підрозділ, то я побачу, що на сторінці назву книги, назву розділу, назву підрозділу. Це книга підтягує з того, що воно бачить на змісті. І, власне, далі вміст цього розділу. Потім поясню, чому я на цьому акцентую увагу. Отже, наша книга є. На панелі керування, в блоці керування, я у папці керування книгою вибираю пункт «Генерувати ІМС-КП». Ось такий у нас буде файл.
Далі, залежно від налаштувань вашого браузера, або з'явиться таке вікно, або ваш файл одразу завантажиться, наприклад, в папку загрузки. Я не люблю, щоб файли в мене вантажилися одразу в цю папку, щоб потім не розкидувати у різні потрібні мені папки. Тому ось така технологія. І тут я вибираю «Сохранить» і зазначаю папку, в якій в мене зберігаються всі резервні копії, пов'язані з моїми дистанційними курсами. Ось дистанційний курс інформатика, резервні копії. Я вже перекидала книгу, пов'язану з Excel, тепер перекидаю книгу, пов'язану з Word. Зберігаю. Все. У мене створений файл-архів, от я вже бачу, що все завантажилося, і він збережений на комп'ютері, не в хмарі, на вашому комп'ютері. І тепер я хочу цей файл розгорнути в іншому дистанційному курсі. Ось інший дистанційний курс, пов'язаний курсом підвищення кваліфікації, ТНТ платформи освітньої діяльності викладача. Я обов'язково маю перейти в режим редагування, тобто, щоб була така кнопка. І в потрібному мені місці я додаю порожню книгу. Додати діяльність або ресурс. Вибираю книга, клік-клік, або клацаю тут і натискаю на додати. І спочатку мені потрібно дати ім'я цій книзі. Я дам коротке, я потім можу змінювати. Спочатку мені головне, щоб було зрозуміло, що я взагалі роблю. Так? Отже, книга, опис можна не додавати, все інше можна взагалі не чіпляти, але одразу натискаю «Зберегти і показати». Тобто я зараз створюю елемент, в який я буду розгортати отой свій файл-архів. І далі я ось на першій сторінці, де зазвичай Moodle вимагає щось написати, я нічого писати не буду. Не повний текст, тут бачите ж зірочкою, тобто обов'язковий елемент, ані назву розділу, нічого. Я тепер використаю блок керування, керування книгою, а ось тут вибираю «Імпортувати розділ».
І важливий момент, мені там, де тип, потрібно обрати кожна тека представляє один розділ. Якщо я виберу ось це, те, що за замовченням, то в мене не розгорнеться, з'явиться вікно з повідомленням, що я роблю щось не те, не знайдено жодного файла HTML-івського. Отже, я от залишаю так, а там, де виберіть файл, зараз я можу або натиснути на кнопку «Виберіть файл», або використати інший спосіб додавання файла. Я відкриваю поверх вікна браузера вікно папки, де в мене моя копія, і цей архів переміщую, перетягую в зону файлу. Все. Файл завантажився, і тепер я натискаю кнопку «Імпорт». Має з'явитись повідомлення про те, що все виконано успішно. Повідомлення буде написано зеленими літерами про те, що саме імпортовано. Ось, все зроблено, продовжити. І тепер я можу подивитись, що є. І тепер зверніть увагу, все ж таки є певні проблеми. Перша проблема те, що книга в мене не структурована. Тобто все у нас це розділи, немає підрозділів. Ну і крім того, якщо я перейду на ту сторінку книги, яку я демонструвала в попередньому курсі, то в мене ось це назва книги, назва розділу, і Moodle продублював назву мого розділу, хоча це насправді підрозділ, ось тут у вигляді тексту. І це потрібно відкоригувати. Ну, таке дублювання, можливо, вас ніяк і не бентежить, можна і з цим не розбиратися, а ось те, що немає структури, це погано. І я зараз вийшла з режиму редагування дистанційного курсу, тому що тут немає потрібних мені кнопок. Я можу зробити наступне. Наприклад, керування курсом, редагувати. Я перейду в режим редагування курсу. Не тільки там використовувати відповідну кнопку згори сторінки, а й ось таким способом. І тепер що мені потрібно? Мені потрібно понизити рівень, ось, наприклад, цього підрозділу. Тобто розділу. Мені, щоб зробити так, щоб це був не розділ, а підрозділ. Натискаю на цю кнопку, вже знайому вам, редагувати, налаштувати, параметри, вона по-різному називається, але суть та сама. І що я тут роблю? По-перше, обов'язково ставлю підрозділ. По-друге, прибираю ось це дублювання заголовку.
Ось прибралося непотрібне і можна замінити стиль на формат. Прибираю зайве. І зберегти зміни. Ось в мене.